Такий вигляд мала буденність людей лише сто п'ятдесят років тому, а тепер усе зовсім інакше. І найважливіша різниця між ними – електроенергія. За цей короткий проміжок часу вона повністю змінила не лише побут, але і весь світ. Проте, перед тим як електроенергія з'явиться в розетках, вона проходить довгий шлях. То звідки вона береться? Шукай відповідь у відео. Із появою електроенергії лише за сто п'ятдесят років світ докорінно змінився. Тому уявити його зараз без звичних нам електроприладів та й навіть простих ламп завдання непросте. Електроенергія стала основою економіки та життя людей, а її виробництвом та забезпеченням займається чи не найважливіша галузь промисловості – електроенергетика. Електроенергетика – це провідна галузь промисловості, що виробляє, транспортує та розподіляє електроенергію. Її відносять до вторинного сектору економіки. Виробляють електроенергію на електростанціях. А відбувається це завдяки різним джерелам енергії, яку перетворюють на електричну. Транспортують електроенергію лініями електропередачі, їх ще називають ЛЕП. Це такі дороги для електрики. А розподіляють її за допомогою розгалуженої системи електропідстанцій, звідки вона вже рухається до наших домівок чи підприємств. Важливо розуміти й те, що електроенергію неможливо зберігати на складі, наприклад, як взуття. Її потрібно виробляти постійно, стільки ж, скільки її споживають. Виробництво електроенергії досить складне і дороге, навіть дуже дороге. Саме тому, як правило, галузь електроенергетики контролюється державою, аби задовольнити всі потреби економіки. Для виробництва електроенергії використовують різні джерела. Це як викопне паливо, наприклад, газ чи вугілля, так і відновлювальні джерела, як от енергія вітру чи сонця. Щоб правильно розрахувати потребу в кількості палива та обсязі потрібної електроенергії, застосовують паливно-енергетичний баланс. Паливно-енергетичний баланс – це співвідношення між надходженням і витратами палива різних видів та електроенергії в країні протягом року. Цей показник потрібен, щоб не видобувати чи закуповувати забагато палива або не виробляти надто багато енергії. Бо ти ж пам'ятаєш, виробництво має дорівнювати споживанню і навпаки. Щоб оцінити сумарні обсяги різних видів палива, їх переводять у так зване умовне паливо. За еталон заведено вважати теплотвірну місткість кам'яного вугілля. Кілограм цього палива вивільняє сім тисяч кілокалорій. Цей обсяг має коефіцієнт один. Наприклад, газ вивільняє енергію, що дорівнює коефіцієнту одна ціла п'ять десятих, а торф – п'ять десятих. Так, знаючи потребу в електроенергії, можна обчислити, скільки якого палива потрібно, аби її виробити. Споживання електроенергії в різних сферах господарства різниться. Як ти думаєш, більше електроенергії витрачають житлові будинки чи підприємства?
Близько шістдесят відсотків всієї електроенергії використовує промисловість, заводи, фабрики та різні виробництва. Близько десять відсотків використовує транспорт і сільське господарство, а тридцять відсотків припадає на будівництво, побутові потреби населення та інші сфери. Для виробництва електроенергії використовують різні джерела енергії. Традиційне викопне паливо – нафта, газ, вугілля, уран тощо. Ці ресурси вичерпні та із часом можуть закінчитися. Їх використовують теплові електростанції ТЕС та атомні електростанції АЕС. До традиційних джерел енергії також відносять енергію руху води, яку використовують гідравлічні електростанції або ГЕС. Відновлювальні – це вітрова, сонячна, геотермальна та інші джерела, які є невичерпними. Таку енергію перетворюють на електричну за допомогою сонячних панелей, вітряків та інших спеціальних електростанцій. Теплова електростанція ТЕС виробляє електроенергію через спалювання паливних ресурсів. Переважно на таких електростанціях використовують природний газ чи кам'яне вугілля, адже під час горіння вони виділяють багато енергії. Інші види палива використовують рідше. Якщо просто, то такі електростанції працюють як велика піч. Туди завантажують паливо, під час горіння воно виділяє теплову енергію, яку за допомогою спеціального обладнання перетворюють в електричну. Часто біля великих міст будують теплоелектроцентралі або просто ТЕЦ. На відміну від ТЕС, вони виробляють не тільки електроенергію, але й гарячу воду, що використовується для побутових потреб населення та обігріву будинків. Перевагою таких електростанцій є можливість використовувати різне паливо. Вони досить прості у використанні і за потреби їх можна вимкнути, а потім знову увімкнути. Серед недоліків є ж те, що вони забруднюють довкілля та потребують багато палива. За добу така електростанція може спалити близько п'яти тисяч тонн вугілля, а це приблизно сто залізничних вагонів, а підвозити таку кількість здалеку дуже дорого. Тому основний чинник їхнього розміщення – сировинний. Ще один – споживчий. Під час транспортування на великі відстані втрачається багато електроенергії, тому електростанції вигідно будувати недалеко від місць споживання електроенергії. Гідравлічна електростанція ГЕС виробляє електроенергію, використовуючи енергію потоку води. Їх споруджують у річищах великих річок, будуючи греблі, а за ними вже створюють водосховища. Вода, що потрапляє на турбіну під тиском, змушує її обертатися та виробляти електроенергію. Бувають і різні типи гідравлічних електростанцій. Один із різновидів – це гідроакумуляторні електростанції або ж просто ГАЕС. Їх споруджують біля великих міст, щоб покрити потребу в електроенергії під час найбільших навантажень. Для їхнього функціонування створюють дві водойми на різних рівнях. Коли потрібно більше електроенергії, вода з верхньої водойми рухається в нижню, виробляючи її.
А вночі, коли стільки електроенергії не потрібно, насоси знову перекачують воду до верхньої водойми. Основна перевага гідравлічних електростанцій – мала ціна електроенергії, адже їй не потрібне паливо, тут усе робить вода. Однак і недоліків є дуже багато. На місці водосховища затоплюється велика територія, довкола повністю змінюється екосистема, течія річки стає регульована, а судноплавство значно ускладнюється. Чинник розміщення гідравлічних електростанцій сировинний, адже ніде, окрім річища великої річки, побудувати їх неможливо. Атомна електростанція АЕС виробляє електроенергію, використовуючи енергію розпаду радіоактивних елементів. Паливом для них є збагачений уран, що через контрольовану хімічну реакцію виділяє дуже багато енергії. Серед переваг таких електростанцій мала ціна електроенергії, її екологічність та невелика кількість палива, що споживається. Наприклад, один кілограм урану виробляє стільки ж тепла, як і дві з половиною тисячі тонн вугілля. Економія очевидна. Серед недоліків дороге будівництво атомних електростанцій та недешеве використання. Також є ризики екологічного забруднення у випадку аварії та проблема утилізації використаного ядерного палива. Чинник розміщення атомних електростанцій споживчий. Їх будують там, де є велика потреба в електроенергії, але немає паливних ресурсів. Щороку споживання електроенергії збільшується приблизно на два відсотки, тому і запаси викопного палива із часом вичерпаються. У таких умовах перспективними є альтернативні невичерпні джерела енергії – енергія вітру, сонця, тепла землі і навіть припливів, відпливів і морських хвиль. Ба більше, відсоток такої зеленої електроенергії поступово буде збільшуватися. Така мета є і в глобальних цілях сталого розвитку під номером сім. Важливим є і дотримання шляхів енергозбереження, адже чим менше ми споживаємо, тим менше електроенергії потрібно виробляти. Окрім розвитку альтернативних джерел, варто вводити нові енергоощадні технології та зменшувати неефективне споживання. Населенню ж варто ефективніше використовувати денне освітлення, заощаджувати тепло, воду та газ, а ще використовувати електроприлади лише за потреби. Запам'ятай! Електроенергетика – це провідна галузь промисловості, що виробляє, транспортує та розподіляє електроенергію. Джерела електроенергії бувають традиційними та відновлювальними. Традиційні – теплові, гідравлічні та атомні електростанції. Відновлювальні – вітрова, сонячна, геотермальна та інші види енергії. Паливно-енергетичний баланс – це співвідношення між надходженням і витратами палива різних видів та електроенергії в країні протягом року. Для зменшення споживання електроенергії варто дотримуватися шляхів енергозбереження.
Став уподобайку та підписуйся на канал. А ще не забудь вимкнути з розеток прилади, якими зараз не користуєшся.